Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ десятий, частина третя. Шостий день колона полонених червоноармійців ішла полями повз спалені села і недогорілі ліси. Допікав голод, їли траву, кропиву, обривали бруньки на деревах, але сили танули й танули. У Лозовій біля вокзалу шлях полоненим надовго перетнула фашистська військова колона. Німці марширували весело і дружно співали. Deutschland, Deutschland, über alles, über alles in der Welt. Гримайло сплюнув, міцніше взяв Антона під руку. Тримайся, хлопче, з-під землі живим викопали, тепер довго житимеш. Офіцер, що обходив колону, зупинився напроти Антона. А цей звідки тут взявся? Здивовано спитав він конвоїра. Чому в цивільному? Підібрали на полі бою, гер лейтенант, з готовністю відповів конвоїр. Може, партизан, мабуть, допомагав росіянам вийти з оточення. Офіцер сердито насупив брови. Schwein, Schwein, процідив він і на відмах ударив чорною рукавичкою по щоці. Вдарив не боляче, а скоріше, щоб показати свою зневагу, але лють затуманила Антонові очі. Він рвонувся до лейтенанта, та Гримайло міцно притримав за лікоть. Охолонь, друже, не час. Марш, почулась команда десь попереду. Schwein, презирливо сказав лейтенант, дивлячись, як Гримайло, підхопивши безсилого хлопця під руку, поцупив його за собою. Позаду тяг поранену ногу лейтенант Кудряшов.